Розумієте, сто двадцять мільярдів євро на наступний рік, щоб повоювати, триста мільярдів гривень, так, це бракує для того, щоб взагалі добути, якби цей рік. І бюджет, проект, який Юлія Свириденко внесла вже у Верховну Раду, можете там почитати його, там є пояснювальна записка, і подивитися, два з половиною трильйони гривень дефіциту. Ну, я хочу зараз матюкнутися, але ну ви, ну, ви нормальні люди, ви нормальні. От в Європі ідуть зараз протести, сотні тисяч людей у Парижі сьогодні розганяють, триста п'ятдесят затриманих, димові шашки, там кийки бити і так далі. Все через те, що Макрон хоче урізати соціальні історії задля того, щоб витрачати на воєнні бюджети, підсилювати армію, збільшувати В В П, по частину В В П по війні і, і відповідно допомагати Україні. І Німеччина ще там. Альтернатива для Німеччини, да, така партія, там всякі ці Марін Ле Пен, Орбани, Фіцо і так далі. Ну ви нормальні? Де ви візьмете сто двадцять мільярдів, якщо у вас триста мільярдів зараз не вистачає навіть для нинішнього